Продовжуємо ми з вами говорити про тригонометричні синус, косинус, тангенс, котангенс гострого кута прямокутного трикутника. І сьогодні я б хотів би вам показати ще одну формулу. Значить, на минулому відео я там казав, що тангенс альфа, наприклад, дорівнює це синус альфа поділити на косинус альфа. Котангенс я сказав довести, що це буде косинус альфа поділити на синус альфа. Це треба було довести вам. Тобто, ви знаючи, що таке ось такі позначення. Сьогодні давайте знайдемо, що буде 1 плюс тангенс квадрат. Ну, ми бета зв'язали, хай буде бета. Тангенс квадрат бета, так. І потім порахуємо косинус квадрат бета. Ось. Значить, 1 плюс тангенс квадрат бета, це буде що таке? Це буде 1 плюс тангенс, це b на а, тобто b квадрат на а квадрат. 1 це 1 перша, спільний знаменник а квадрат, тут буде а квадрат, буде а квадрат плюс b квадрат. Ну, начебто нічого складного немає. 1 на косинус квадрат бета, це буде що у нас? Косинус бета це а на С, тобто 1 поділити на а на С ми перевертаємо, тобто С на А це буде С квадрат на А квадрат. Тоді дорівнює за теоремою Піфагора а квадрат плюс b квадрат, тобто сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, тобто c квадрат на а квадрат. І ми показали, що 1 плюс тангенс квадрат бета дорівнює 1 на косинус квадрат бета. Вдома спробуйте довести, що 1 плюс котангенс квадрат бета дорівнює 1 поділити на синус квадрат бета. Ну, це буде для вас корисно. То, в принципі, складного нічого немає. Працюйте.